Риба тут. Було таке, бо мені, мені розповідав. Вдягни, будь ласка, тут. Так? Ти дивись, ти тягаєш.
Слава Україні, друзі! Ось і прийшов цей день передматчеве тренування перед вирішальним матчем Ліги націй УЄФА у вересні проти команди Шотландії. Передігрове заняття відбувається сьогодні, так само, як і вчора, на полях клубної бази Краковії. Але поле інше, однак база та ж сама. Сьогодні футболісти і тренери були на газоні стадіону імені Юзефа Пілсудського. Це клубний стадіон тієї ж Краковії. Хлопці подивилися на газон. На жаль, він не найкращої якості, тому що неоднорідне покриття є залисини і, напевно, буде їхати під ногами завтра. Ну, але що зробити? Скажімо так, покриття, газон однаковий для обох команд. І з цією думкою хлопці і вийдуть завтра на поле. Крім того, з бойовим настроєм, максимальною зарядженістю. Сьогодні працюють усі двадцять три гравці, які зараз є у розташуванні національної команди України. Тобто, фактично, заявка вже відома, усі двадцять три гравці. І можемо вже сказати, що Едуард Сарапій, дебютант, вперше потрапить до заявки національної команди. Пам'ятаєте, у матчі з Вірменією таким дебютантом у заявці був Євген Волинець.
Дуже добре команда себе почуває, ми дуже налаштовані на цю гру. Завтра буде дуже хороший бій, тому ми готові на всі сто, навіть на сто двадцять відсотків.
Перемога над Вірменією вже позаду, так, це вже історія. Зараз головне – це Шотландія. І тут якраз важливо пам'ятати, можливо, якісь ті моменти, які ми упустили у грі в Глазго, для того, щоб їх не повторити.
Так, у нас були теорії, ми розглядали попередню гру, нам вказали на наші помилки, вказали, як треба було грати. І я думаю, ви все побачите у цій грі.
Як би ти описав свою особисту мотивацію у цьому матчі?
Та як я можу описати, я думаю, всі розуміють. Тут навіть налаштовуватися не треба, ти граєш за свою країну, за людей, які зараз на передовій, за людей, які борються за наше життя, за нашу країну, тому тут навіть, навіть налаштовуватися не треба.
Сьогодні до нас завітав чемпіон світу з боксу Олександр Усик. Наскільки хлопцям це цікаво, наскільки цей момент десь підтримує їх, можливо?
Так, звичайно, він додав нам теж трішки емоцій, таких е, Я навіть його бачив сьогодні це вперше. Дуже позитивні емоції, дуже чудовий хлопець, тому додав емоції.
Боксерські поєдинки його дивився?
Звичайно, кожен поєдинок.
Вболіваєш так само, так?
Звісно.
Ну от завтра буде бійцівська у нас така команда у суперниках, так що бойового духу від Усика може трошки треба перейняти.
Якщо щось не буде виходити, то будемо випускати Усика.
Це точно. Гаразд, завтра у нас гра домашня, так що розраховуємо, що, в принципі, публіка прийде, буде повний стадіон, і це також помножить наші зусилля.
Так, звичайно, я вже казав, це наш дванадцятий гравець. Завтра буде, я вважаю, такий, мені здається, самий важливий матч, який тільки грала Україна у Лізі націй чи у якихось інших турнірах.
Що все ж таки очікуємо від Шотландії? Думаємо, що вони будуть грати в закритий футбол?
Я не думаю, що вони будуть грати у закритий футбол, хоча і ми одне очко, це добре, але завтра подивимось, нічого не можу сказати. Це як їх, їх тренер рішить, так і буде.
Ну, а наша налаштованість на боротьбу і тільки на перемогу.
Звичайно, нас тільки влаштовує перемога, тому завтра буде дуже серйозний бій.
Ну, але хто будуть ті одинадцять, які вийдуть на поле завтра у матчі, звичайно, це вирішить Олександр Петраков разом із тренерським штабом.
Остання гра наша тут дуже важка буде. Це третя гра за сім днів виходить. Першу гру з шотландцями на виїзді програли. Дуже багато було помилок. Звісно, ці, це всі бачили, вся країна бачила, ми це розуміємо. І ми б хотіли би їх виправити, тому і тренування було направлене на сильні якості шотландців, на свої якості, де ми можемо щось покращити. І, звісно, завтра це все показати.
От, власне, цей момент, справді, що це за тиждень уже третя гра, це велике навантаження на хлопців, для того там була ротація серйозна у Вірменії зроблена. Кого вибере тренерський штаб завтра, ми побачимо, але от у цьому сенсі, як зберегти ось тут фізичну, скажімо так, спроможність хлопців, показати високу швидкість, достатню швидкість для того, щоб обіграти суперника.
Ну, мабуть, тому і робилася ротація для того, щоб хлопці, які грали першу гру, трохи більше відпочили. Але це не є гарантією ніякої, що всі ті, хто грали першу гру, вийдуть і завтра. У нас є показники, є медичний штаб, там, де хлопці дуже добре відновлюються, дуже відповідально відносяться до цього всього і виходять на, виходять на поле, і ми це все бачимо. І аналіз є такий, що всі зараз себе гарно почувають.
От якраз весь час там завжди всередині, у вирі емоцій, ми дивимося збоку. Передай нам, будь ласка, той дух, який панує там на полі, між хлопцями, в грі, я маю на увазі, у тренуванні, то, що вони, ми впевнені, сподіваємося, перенесуть на гру завтра.
Так, є допомога, є підказ, є емоційна зарядженість така. Кожна людина, яка завтра вийде на футбольне поле, кожен гравець повністю будуть віддаватися на футбольному полі, як за себе, як і за хлопця, який буде поруч біля нього.
Ну і, напевно, так само і за країну, тому що для хлопців це багато значить.
Це, це найголовніше і найперше, те, що за країну, і те, що друг за друга. Так що друг не той, хто поруч, а друг, хто є повністю кожен на нашій Україні, і хто на передовій, хто тут поруч, це все ми як одна родина.
Сьогодні все традиційно, пробіжка, розминка. Зараз от за моєю спиною хлопці відпрацьовують гру на другому поверсі. Силову боротьбу її, очевидно, завтра буде вистачати. Ну і ще маємо таку характерну родзинку у сьогоднішньому тренуванні. Чемпіон світу з боксу у важкій категорії за чотирма версіями, з чотирма поясами Олександр Усик сьогодні приїхав до розташування національної команди. Він звернувся до хлопців перед початком тактичного заняття і також зараз приїхав разом з двома синами на тренування, спостерігає, підтримує хлопців і завтра буде на грі. Олександре, приємна несподіванка, ви у розташуванні національної команди України, так розумію, завтра будете на грі. Чия це ідея, як це трапилося?
Е, В Києві був, е, спілкувалися з президентом федерації, з хлопцями, е, з друзями спілкувалися, знав, що двадцять сьомого буде гра, виїхав до дітей, м, взяв е, хлопців з собою і приїхав е, підтримати команду.
Маєте на увазі двох своїх синів, вони зараз мешкають у Польщі разом з мамою, там, мабуть?
Так, так, я Е, Так, е, синів взяв, е, щоб трошки поподорожувати. Сумують, але кажу, все нормально. От приїхав з ними. Е, Для старшого це дуже приємно, тому що він займається футболом. Е, Молодший, понятно, що він в нього один футболіст, якого він знає, це Рональдо, але збірну України також знає, вже на хлопців дивиться.
Ми знаємо, що ви постійно з футболом, ви часто граєте з футболістами, то у них на зборах, то і з ветеранами граєте. І навіть у нас у розташуванні збірної були якось у Києві перед одним із матчів. Це не перша справа для вас, не перший візит, але, здається, сьогодні трішечки десь були і в роздягальні з хлопцями, там поговорили. Хоч ви і досвідчений спортсмен, щось цікавого для себе побачили?
Слухайте, завжди приємно е, спостерігати за тренуванням, е, тим паче збірної України. Е, Коли був е, хлопчиком, дивився це по телевізору, і я думав, ну, як це там в роздягальні, чи разом десь, чи в автобусі. Зараз е, мрії збуваються, дуже, дуже круто. Дивлюсь е, робочі моменти в роздягальні, перевдягаються, спілкуються, шуткують. Е, Дуже круто, мені це подобається.
Як відчули дух нашої команди перед грою з шотландцями?
Це дуже вирішальна гра для нас. Я дивлюсь, що хлопці заряджені і з тренером е, спілкувались. Так що я думаю, що хлопчики завтра будуть віддавати все, що в них є, для, дай Бог, щоб е, перемога була за нами.
Будете на стадіоні? Чого чекаєте від гри?
Е, Чекаю, щоб наші хлопці гарно зіграли і перемогли.
Дякуємо вам.
Дякую.
Слава Україні!
Героям слава, дякую.
Ну що ж, об'єднання ось так різних атлетів різних видів спорту – це дуже позитивний момент, хороший і згуртовує, власне, нас усіх, тому що ми згуртована українська нація. Отож, друзі, завтра вирішальний бій, завтра об'єднаємо наші серця, наші зусилля і обов'язково у лайві наживо побачимося на ютуб-каналі Української асоціації футболу, де ви знову після включення побачите матч у прямому ефірі. Отож, будьте з нами!